Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий лазерний рівень професійний від компанії LaserPro 4D. Якість як в Німеччині, але зроблено у Китаї. Але це не важливо, коли є ось така якість. Досить класні якісні лінзи від компанії Osram, приміняються такі як в DeWalt, в Bosch. Має ось такий на магнітах мікроліфт, дозволяє вверх-вниз регулювати по колу. Має в комплекті два акумулятори, які підзаряджаються під Type-C. Також працюють без акумуляторів безпосередньо від кабелю. Також є ось такий напольний мікроліфт з металевим механізмом. Має ось такий рефлектор, інструкцію і окуляри. Давайте подивимось ближче. Рівень має ось такий яскравий кольоровий дисплей. Показує рівень заряд акумуляторів, заблоковані лінзи або ні, маятник заблокований чи ні, відхил по осі X та Y, дозволяє регулювати яскравість променів 50%, 25%, 100%. Також можна окремо вмикати та вимикати різні промені. Може працювати як з заблокованим маятником, так і з розблокованим маятником, звичайно. Маятник розблоковуємо. Сам вімкнувся. Індикатор показує, що маятник розблокований. Все, подивіться на цю потужність, яскравість, досить яскраві лінії, супер якість. Пишіть, кого зацікавило.